Бажаю здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо старатися атакувати гібридною тактикою. Що це таке? Що таке гібрид взагалі? Значить, це не те, коли, як ти міг подумати, ти переходиш з електрокара на бензин, коли у тебе машинка глохне. Ні. А це коли 11, 12, 13, 14, 15 таунхоли смокчуть так, що Саша Грей і російська армія заздрять їм тихенько в сторонці. Queen Charge плюс хоги і майнери. Отже, ось такий от у мене є сетапчик. Можеш подивитися, зараз ми будемо на ньому рвати попу, бо інакше це не назвати. Спочатку ми будемо атакувати без нічого. Я нічого не дивився, ніяких туторіалів. Коротше, це от те, як, скоріш за все, от наскільки в мене скіла хватить, щоб проатакувати. О, це підходить. Значить, I like it. Значить, закриємо з тієї сторони ось так ось. І сюди ж пустимо квіну з хілками. Так, на всяк випадок шариками перевіримо, чи є там щось. Бач, було. Попробуємо зайти. Погнали. Так. В ідеалі, кстати, ця тактика забирає дві зірочки. Так, ми зараз що ми? 70% сходу же. Значить, що я тут міг зробити не так? Та Бог його знає, що я тут міг зробити не так. Я б такий би хотів, щоб вона на мою квіну сагрилась. А, все нормально, зараз вони пообщаються. Ну, то есть, в якому моменті квіна оце сходить з розуму, отак от, і вирішує не атакувати лабу, а йти в центр, це якби <laughs> самому Богу відомо. Так, ну що, дві зірочки стандартно беру, виходить. Ну окей. 90% з другої спроби нормально. Фігурує те, що ми використовуємо активно і короля. Прикинь, тепер він є невід'ємною фігурою, тому а в нас іще 2 дні 16 годин, і цю проблему треба вирішити негайно. Варіант так, і квіна, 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 квіна. 56. Я хочу, щоб ти була 57. 57, отак красивіше, да? Більш понтовиті цифри. 57, взагалі гарне число. Давайте зараз знайдемо хорошеньку базу для того, щоб начистити їм обличчя. Апа. Оце хороша база, кстати. Ще й одне інферно на прокачки. Так, ну що, погнали. Два шарика на чек. Квіна сюди. Перший рейджик пішов. Бо пора. Пора заходить, мать. Як ідеально зайшли бомбери. Та ти глянь. Та ти що, це секас. Ти приймай damage, ти дамаж. А ви, ребята, ось так ось. Ось так ось. І за вами Вардена. Так, на мультиінферно хілку сразу же. Так, ну окей, у нас остався один сектор, і, в принципі, у нас є фріз і непрожата королева. Що якби ще купа варварів біжить, які зараз на себе будуть агрить інферно, і 40 секунд, і хілки зійшли з розуму. Сука, часу б хватило. Так би забрали на трьошку. Дуже багато ДПС, дуже багато, тому будемо фрізить. Будемо фрізить.
Так. Прожимається квіна. Варден, сука, короля варварів сейвить, що якби. Да! Щось якось не секс. От якби Варден, сука, пішов би за хогами, які пішли на таунхол, от я б тоді його прожав, і все було б отлично. І це була б трьошка. А так, щось він вирішив за королем піти. У нас виходить 97%. Так, треба буде одного цього бейбіка лишати на потім. Якщо в мене зараз нічого не вийде, то будемо звертатися до спеціаліста з нейрохірургії, бо без лоботомії, схоже, я тут не обійдусь. Сходу же, 12-й таунхол, отлично, і я без кланкасла, сука. Мені подобається ця база. Дуже класно, мабуть, це буде надзвичайно важко її забрати. Хай хоч якийсь damage понанос сюди поможе нашим ребятам. Є! Ух ти! Ще й ачівку отримав, прикинь! Так, а ну-ка, давай-ка, це буде трьошка. Ну таку базу, конечно, гріх на трьошку не забрати, але, сука, моноінферно це страшна штука. Воно вже на королеві, кстати. Давайте, давайте, мої маленькі майнери. Майні. Почти їх міньйонами хочу назвати. Є, Вардена спасли. Ну хоч щось. Кстати, Варден в даному випадку якраз пішов туди, куди я хотів. Шо? Шо? Ну я. Ні, не може бути. Я відмовляюсь в це вірити. От прям так, сука. Мене Clash of Clans ненавидить. Окей. Йо. 12-й, будь ласка, дайте мені таунхол. 12-й, ну, 12. Вау. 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 Oh my godable. This is incredible. Unbelievable. Просто unbelievable. Другий rage на квіну, будь ласка. Бажано так, щоб ще й хілки зачепились. О, вімкнувся звук. Зараз мені будуть писати, писатимуть. Щось дуже багато демеджа проходить по вас, ребята. Алло, а де всі? Куда ви ділися? Я не зрозумів. Я не розумію. Як вони, сука, так швидко вмирають? Алло? Ладно, дві бомби, так я там же хіл був. Сука. What the fuck? What the fuck, man? А цей стоїть, зараз арена артилерію буде фіачить. Мужик, хорош. Сука. Чорт. Що ви тут робите? Я вас куди посилав? На холєра ви мені там треба? Давай. Окей, щось в мене не виходить атакувати. Будемо звертатись до спеціаліста.
Алло, міліція? Мене обезчестили.
У мене просто тут деякі бази були, а, по-моєму, тут було 98%. Та воно кругом тут майже 98%.
Сука, почти трьошки, поняв?
Ось так.
Типа на останньому етапі обсираюсь.
Це перша, типа, гібридом я поки не бачу точно, як її зайти. Ну, я в основному до гібриду, в мене там гібрид там 10 шахтарів, 10 кабанів умовно, ну там може бути більше. 3 дракончики маленьких, 5 шарів, щоб лапати бомби, 5 хілок, стінобої, якісь лучниці, гобліни і тому подібне. Беру там 3 рейджі, 2 фрізи, один хілтак, один клан касл і я. Якщо дивитись на першу базу, я в основному беру майже навіть завжди з посадку, я беру саме вогнемет. Ну, дивлячись, якщо кидати вогнемет, от ідеально він лягає тільки тут, якщо там на першій базі. Або якщо ти береш оцей відділ, тобі треба перед тим, як кинути вогнемет, там закинути, наприклад, на цей зборщик. Шахтаря навіть одного можна кинути.
Ну, короче, да, той, хто буде приймати на себе мульті цю.
Да, це тобі просто треба, щоб оцих два там вистріли перших мортири, один-два там шлях пророблює. Тобто в мене там, допустимо, знову там, ну, в більшості баз це так виглядає. Умовно, чверть мене забирає вогнемет, тут кусочок там умовно з ТХ або з орлом забирає квіна. Потім я по цьому напрямку пускаю кінга, і тут у мене лишається коридор, який проходить там хранитель з самим гібридом. В основному в мене от, типу, виглядає так.
Угу.
Кінга я використовую суто там, що він пройшовся, от, наприклад, тут правильно по цій стороні, і він зібрав, щоб коридор був вужчий, щоб в мене, наприклад, кабани і шахтарі, вони йшли вже по максимально вузькому коридору, щоб я завжди міг, типу, охопити всю ширину, там, по суті, одним заклинанням.
Угу.
І якщо так, от тут мені навіть так як я атакую, допустимо, навіть якщо взяти, от забрати ось цей квадратик вогнеметом, отут, якщо я пішов би квіною, воно трошки мені би було незручно, того що в основу завжди треба або забрати квіною, ну, обов'язково клан Касл, і або ТХ, або орла. То, що якщо ти не забереш ні то, ні то, в тебе залишається проживання Вардена на ТХ обов'язково, а при цьому тобі буде постійно бити орел. Якщо ти маєш дві хілки, ну це типа не дуже корисно. Під гібрид не кожна база заходить.
От. Оця.
Я кажу, це вже в мене база дефолтна, яку я вже пам'ятаю чуть не на пам'ять. Тут випускається там знайдена якась валька одна, допустимо, що вона просто ось цю частинку палила, щоб просто це було роз'єднання наліво, наліво і направо, що тебе розірвалося коло.
Угу.
Так само там, от, допустимо, на цю мортиру викидається вже вогнемет, тебе має плюс-мінус зачистити ось цей кусочок.
вогнемет. Квіна в мене завжди йде от в цій базі, вона в мене йде плюс-мінус от по такій траєкторії. Тобто тут в мене викидається якийсь один дракончик, тут завжди йдуть стінобої, забирають ось цю стінку біля мага, який апається, і вона має забрати орла і знищити клан Касл. Тобто от ось цей кусок так в мене завжди забирає квіна. І потім в мене тут вже йде король, там можливо ще там якийсь дракончик, що типу, бо то, що тут дофігіща споруди, там просто навіть можна дати супергоблінів, там, допустимо, двох хоча б. Ось цей коридор, там, допустимо, тебе там, ну тут вже кінг там плюс-мінус дальше, ніж до Вардена не дойде, там плюс-мінус він там загрузне. Тобі головне, щоб от твій гібрид от забрав ось цей сектор. Отут так само це забирається вогнеметом. Так само ти мусиш просто відволікти ось цю, допустимо, мортиру, там гігантом шахтаря, допустимо, просто таке, що витримало два удари мортири. Саме якраз ось де ці колодязі є з Моноінферно, от це от супер спеціально от для вогнемета, то що ти ні квіну там не використовуєш, у тебе не лишається, там, що, наприклад, моноінферно, мультиінферно, там не лишається, що там потім все обходить довкола і там він тебе вижарює. Так само ось цей кусок спокійно забирається квіною без проблем. То, наприклад, ось цей кусочок з ті два зборщики забираєш, допустимо, одним дракончиком, цю мортиру забираєш іншим, а умовно звідси пускаєш квіну, два бомбери, там три, один провірочний. І так само потім ще раз, тебе тут квіна, ну просто немає куди подітися, вона тебе забирає орла, потім отут дає тебе там ті шарики, там кампи дає. Випускається король, який має свою трасу вівбуча, і тут вже в тебе випускається якраз мас, тобто в тебе випускаються шахтарі, кабани, тебе масовість проти моноінферно, це типу цвіте і пахне, так само у тебе тут вже, допустимо, то, що тут реально ну тут от, на такій базі мусиш розділяти основну, типу, армію і з вогнеметом, то, що тебе, ну, просто по тому тій широкій стороні не дуже зручно заходити, так як якщо ти, наприклад, якщо ти ось тут закидав спочатку вогнемет на ось цей квадратик, допустимо, тут у тебе квіна, якщо ти будеш пускати ось тут, добре, пускаємо от сюди короля, то в тебе от весь твій гібрид піде по тому колу, і ТХ просто лишиться на кінець. Ну, це, типу, знаєш, теж не класно. Тут воно вже якось більш практично виходить. Тут же король сам може сюди зайти і так само забрати. А при першому варіанті, коли ти пускаєш короля сюди, він на тебе може сюди зайти, ти просто тут зачищаєш дракончиком ці дві споруди, король заходить сюди, і тебе просто вже ціленаправленно вся твоя маса йде саме на ТХ.
Так, ось ця база. Як на мене, вона здалась така дуже гібридна, бо, типу, якщо забрати частинку оцю от, І оцю от, і виходить, типу, що якраз, скажімо так, маленький сектор.
Відносно широкий коридор робиться, ну тебе реально, от, типу, от, велика ширина може бути. Саме та, от возьмеш і заглотнеш. В основному тут ясно, тут забирається ось цей кусок квіною разом з орлом. Це ти мусиш забирати квіною. Вогнемет я би кидав радше на цей сектор, тому що тут є Варден, якого воно вб'є, а король може дати пиздюлей і осадній машині. Того тут краще нападати на Вардена, та як він ще йде, того ти його випалиш спокійно. Квіна, по ідеї, ось цю мортиру забирає, та тобі не дуже як так пече, того що там поки в тебе все зайде, то осадна машина і так буде вже розкриватися. Потім так само пускаєш короля сюди, хай утюжить бровочку, як істинний латераль, і тебе тут прямим рейсом фігачить вже основа твого гібриду. От оце, типу, реально, от ця база, після я її багато разів бачив, вона от фігова от саме під цю тактику трохи, того що сам бачиш, оце, наприклад, тут арбалет, який ти майже одразу тебе полупашить, тут арбалет, який майже лупашить, плюс мортира, тут арбалет, який тебе лупашить, тут мортира, яка тебе буде лупашити разом з арбалетом. Я в такому випадку зазвичай як робив? Я, наприклад, ну візьму з цього кута. Я міг пустити квіну, наприклад, сюди, ну там тут забрати ось ці дві споруди, наприклад, дракончиками. А от під цю сторону я пускав собі, щоб він там гуляв собі вогнемет. Я заходив, типа, квіна хапала на себе арбалет і мортиру, потім вона тут заходила в центр, ну ні, тут, ну не звідси, а, наприклад, тут де орел, то що моноінферно, якщо це самогубця. Спускає, де мене квіна по цьому, тут так само забирається, а тут собі ходить, бродить вогнемет, який мене от, допустимо, цей кусок 100% забирає. Тут в мене заходить квіна, тут так само стіна знищується, вона забирає цей кусок, забирає тут і доходить навіть до ТХ. Головне там вчасно використовувати фрізи і рейджі, щоб там їх дуже жорстко не спалили, там навіть один може рейдж лишиться, то що тебе все одно моноінферно спалять тобі квіну. Тебе лишається один додатковий там рейдж, тут пускається кінг, і тебе от по цій трасі йдуть там кабани з шахтарями, плюс в них є рейдж, який 100% використається, та як, наприклад, тут квіна майже 100% забере і ТХ, і орла, ти можеш тут спокійно собі йти, тобі ці моноінферно проти твої там 20 кабанів шахтарями разом в сумі, взагалі типа пофігістично. Хоча ні, точніше тобі треба буде йти звідси, бо в тебе тут сюди йде вогнемет, ну типу симетрично просто звідси з тої сторони.
От, типу, плюс-мінус так, я ті бази брав гібриду. Так що просто тут лишити, пустити вогнемет в соло, ну, типу, тут без шансів, тому що тут реально ці мортири і арбалети, ну, дадуть твоєму вогнемету знищити, ну, максимум 3 споруди, ну, не більше. 3-4, як пофартить.
Взявши до уваги всі поради і нарікання сенсея, я зробив дві атаки. Ну, от тут, понятне діло, що всрав, бо там, коротше, забив, мене аж жопа згоріла від того, що квіна не захотіла йти просто в дирку в жопі. Так, да, тобто база, як я її побачив, в принципі, я думаю, теж таки буду частенько зустрічати. Кидаю квіну зверху, Flame Flower, то есть вогнемет знизу, для того, щоб він зачистив все оце, от, оце, от, оце, от, дві башні бомбера, поняв, коротше, да. Ну, X-Bow вже його буде лопать, і тут вийдуть всередину, я положив не хогів, як зазвичай, а суперміньйонів, які будуть знищувати, ну, коротше, оці всі построєчки, типу, які хай сюди майнери навіть не лізуть, їм воно нафіг не треба. То короля я викину для того, щоб забрати цю королеву, бо вона дуже сильно дамажить таке цих майнерів. А отут от я викинув шарики для того, щоб чекнути, чи немає бомб. Якраз одна бомбочка була і один шарик помер, так що тепер хілки будуть жить. Жить, жить. І королеви зараз задача зайти і знищити цю артилерію, з чим вона наче, по-моєму, має справитись. Два бомбера. Мінус один, один зірвався, ще один. Опа, є, отлично, дуже своєчасна ця дирочка. І квіна прям заходить в неї. Кидаємо сразу рейджик. Ну, а вогнемет там просто стріляє, займається своїми справами на релаксі, чел. Оцей сектор весь закриє, я зразу зроблю такий невеличкий спойлер. І як тільки на неї загриться другий X-Bow, чисто в теорії можна вже буде, хоча ні, треба ще башню лучниць, щоб кидати сюди бомберів, і вони зірвали цю стінку. Ну окей. Вона вже агриться на артилерію, і я кидаю на рейдж, також бомберів, якраз як я той казав, але да, ця башня лучниці трошки портить малину. Нічого страшного, знищиться ще один X-Bow, і вона піде вже далі. Нам не цікаво, що вона буде робити, там чисто хай займається своїми справами, помре, помре, бог з нею. І от зараз, як ти бачиш, я створюю який-ніякий коридорчик спеціально для моїх майнерів і, ну, коротше, основного сетапу гібриду. Ось зараз от Headhunter там буде дамажити королеву, і, в принципі, королевний Сагрес, який приймає весь damage від двох пушок і башні мага, так що ми його прожимаємо, тому що він швидко ламав стінку і розібрався з ними. Да, я там викинув чогось дракончика, але його, ти поняв, да, РДФ знищив. Ну, Петріоти, що з ними зробиш? Пару майнерів уходять сюди, і вони, в принципі, наче довго не житимуть. Ну, це не суть, бо зараз ще тут лопнеться наш вогнемет, і звідси вилізуть суперміньйони, які от зараз направляють свій взор на, сука, ферму. Ферму чого? Ферму золота? Ну окей, хай буде. На ферму золота, і заходять в центр наші хоги і майнери, при цьому їх починає жарити і моноінферно, і купа тут Тесл, бачиш, сама Таоха. Саме для того тут сидить і Варден, якого я буду прожимати якраз в момент його взрыва. Так, я фрізю, конечно же, куди без фріза, бо інакше вони дуже довго жити не будуть. Сюди ж кидаю, опа, прожатий Варден, але чогось таунхол не взірвався, походу був не максимального рівня. Ну, я настільки поки що спеції, якраз ми під прожатим Варденом пройшли дві гігантські бомби, три гігантські бомби, ні, але там уже хіл, який їх чекає, бо перша мене посадила трошки на очко. Так, вони розділяються по частинкам, і трошки більша частинка хогів іде на моноінферно, а менша частинка на гігантську, сука, ну, в принципі, вона велика, на башню лучниць. Король уже ламає наступну стінку, коротше, король забій, королева, як я й казав, що тут вона здохла, так здохла, бог з нею. Викидаю останнього дракончика, як ти бачиш, життя мене навчило залишати хоча б одного дракончика на потім, бо вони таки інколи допомагають спасти життя, спасти атаку. Міна, ну міна то на міньйона нічого страшного, в принципі. І да, якби у нас стається башня мага і мортира на отаку от армію, так що, в принципі, да, тут понятно буде, що це трьошка, так що, в принципі, да, включайте мозги, ребята, у вас все буде виходити, і переходимо до наступної атаки. Наступна атака 51, ну, коротше, я її не буду повністю показувати, бо, ну, база доволі прикольна, чесно кажучи, я думав зайти королевою сюди, знищити оцей от мультіінферно і таунхол. Про цей свіпер я трошки не подумав, але, в принципі, королева мала б його знищувати, бо тут не настільки так багато демеджу, щоб вона під свіпером хілки не вспівала її хілить, бо там ще буде рейдж, ну, коротше, така фігня. А з цієї сторони, я думав запустити короля і хедхантера, щоб вони розібралися з героями. Варден, звісно, помре під королевою, і вже випускати наших гібридний состав от приблизно отак, от, поняв? Да, і вони мали б закривати це все, руну артилерію, швиденько. Коротше, да, довго, довго б нічого б не трималося, і квіна б, звісно ж, я дуже сподіваюся, пішла б в цю сторону, і тут би щось вже робила. Але все накрилося мідним тазом ще з самого початку, як ти бачиш, я все перевірив, все чудово. І да, я щось не розрахував, що дуже зарано я кинув бомберів, бо треба було кидати, як тільки мультіінферно сагрилося б на лучниць, сука, на хілок. Але да, тут все одно вона пішла вже далі по колу, і треба було знищувати бейбі-дреганами хоча б оці от два кемпа, і тоді все було б чудово. Так що да, помилка зрозуміла, тепер я хоча б знаю, чого я слився. Ну, коротше, таке, і ти знаєш, яких помилок допускати не потрібно. Так що ось такий от гарний кінець відео. В принципі, і ще в мене є атака, яку я атакував ще до того, як поставив качатися героїв гібридом, і там вона теж на 3 зірочки, але чи тобі воно цікаво? Тож атака така ж сама, як тобі пояснював наш спеціаліст з онкохірургії, що нейронної хірургії. Все, став лайк, підписуйся і люблю тебе, цілую. Пока.